Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Я директор публічної бібліотеки Тетяна Кутова. Хочу вам сьогодні розповісти дещо цікаве про нашу бібліотеку. Вона незвичайна. А чим вона цікава? А тим, що в нашій бібліотеці працює простір, відкритий простір для наших найменших мешканців громади. В ньому дуже цікаво, креативно і творчо. Наші бібліотекарі активні, творчі і відповідальні. До кожного заняття вони підбирають матеріал і не просто звичайний, а дуже цікавий і творчий. Діткам подобається, і вони приходять постійно і активно приймають участь у нашому просторі. Тож, хто не є учасником і е, нашого простору, ми запрошуємо вас до нашої бібліотеки стати нашими найменшими і читачами, і учасниками цифрового простору. А в нашому просторі ви можете із Лего створити унікальні речі, які дуже цікаві і, ну, незвичайні, просто чарівні, дещо казкові. А крім того, у нас є е, ноутбуки, на яких ми можемо теж оцифровувати навіть фотографії, а от створювати три де малюнки. От цьому вас навчать наші бібліотекарі, які теж полюбляють із цим працювати. Тому ми вас чекаємо, запрошуємо. Ми відкриті для всіх і раді будемо вас бачити в нашій бібліотеці. Дякую за увагу.